Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає і дивиться. І у минулому відео я зачепив тему, яка часто зустрічається у рекомендаціях психологів, але у мене викликає сумнів. Там йшлося про те, що наші уявлення щодо наших захцянок здатні самі собою втілитися у життя, тому що думка матеріальна, а всесвіт добрий. І подібне притягується подібним. А сьогодні поговоримо про зону комфорту. Про неї часто згадується на різноманітних психологічних сайтах, у відео та в книжках з практичної психології. Що ж таке зона комфорту? Під цим, як правило, розуміють звичний для нас плин життя, який налагоджений практично до автоматизму, будь-які новації, як правило, виключені, нічого принципово нового не відбувається і незвичного, рівень тривожності низький, а рівень стабільності максимальний. Здавалось би, що ж у цьому поганого? Але нам говорять, що всередині зони розвитку немає, всередині зони комфорту немає розвитку. А кому таке щастя потрібне? Тільки деградація – це вже знайоме, звідане, автоматизоване, а для розвитку людини, і в цьому нас переконують практичні психологи, потрібні нові стимули, нові нейронні зв'язки, нові точки опори. І щастя, повноцінного щастя у зоні комфорту також немає. Чому? Тому що, як правило, люди вважають, хочуть позбавитися від негативних переживань, це звична наша риса, але так само Людська психіка не може при цьому зберегти гостроту і позитивних переживань, тому що почуттям задоволення, щастя, ейфорії мозок нагороджує нас за подолання труднощів, а в зоні комфорту їх не буває. Практично вони відсутні. Правда, іноді буває так, що ми жодного щастя та ейфорії від подолання труднощів і від наявності самих труднощів не відчуваємо, а живі, життя ще більше лупить нас по морді чайником. Особливо, коли ми почали героїчний вихід з зони комфорту. Але в психологічних книжках про таке не згадують. Колись і я думав подібне, мене захоплювали віршики на кшталт «Он мятежный ищет бури, как будто в бурях есть покой». Зараз думки змінилися і мені більше подобаються слова Євангелія. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Хоча давайте припустимо, що з зони комфорту психологи в чомусь мають сенс, і з неї справді слід виходити, щоб геть не здеградувати. А як це робити правильно? Тут у психологів також є ряд рекомендацій щодо цього. По-перше, вони радять перестати боятися стресу, навпаки, вводити у своє життя помірний стрес, так звані психологічні встряски, тренувати свою стресостійкість, пробувати щось нове, змінити імідж, наприклад, купити нову сукню, сукню, зробити нову зачіску чи набити татушку. А щодо керування зміцнення стресостійкості теж рекомендуються певні вправи, наприклад, заговорити з незнайомою людиною, чи деякі навіть радять заспівати у переповненій маршрутці. Звісно, на всі, всі будуть дивитися на вас як на вар'ята, але ви зміцните свою психіку і станете після багатьох таких вправ менше звертати увагу на те, що про вас думають. Можливо, в цьому і є певний сенс, хоча навряд чи це може змінити якість нашого життя. Хоча задля об'єктивності зазначимо, що вміння ризикувати, навіть нехтувати соціальними стереотипами буває дуже корисним. Наприклад, прийти в кабінет великого начальника без попереднього запису, попросити його про те, що інші не наважуються, і отримати позитивну відповідь. Православна аскетика розділяє дерзость і вважає її гріхом та дерзновіння як духовну чесноту. Останнє ґрунтується на усвідомленні свого високого становища як Сина Божого. Але це тема окремої розмови, не будемо відволікатися. А наступною рекомендацією психологів щодо виходу з зони комфорту є створення позитивної мотивації. Ну і що ж радиться для цього? Як це робити правильно, щоб змінити себе самого та свою повсякденну реальність? Ну, для цього можна поспілкуватися раді таке з захопленими та цілеспрямованими, амбіціозними людьми, які не бояться пробувати щось нового, і повчитись у них цьому. Або читати мотиваційні книги, або біографії відомих людей, історії успіху знаменитих акторів, музикантів, письменників, науковців. Вони теж розкажуть багато що цінного про вихід з зони комфорту. Хоча, слухаючи таке і читаючи таке, у мене складається враження, що ідея вийти з зони комфорту є певною мірою комерційним проектом. Спочатку людині рекомендують купити корисну книжку, потім піти на онлайн-семінар, Далі на тренінг, консультацію, курси, а потім на консультацію фахівця, щоб мотивуватися під його чуйним керівництвом. А за все треба платити. Це безперечно. І ще нам рекомендують позбавитися від шкідливих установок. Що таке шкідливі установки? Їх список теж подається. От. Всі їх розглядати не будемо, які згадуються у книжках з психології, але, наприклад, там говориться таке, як приклад шкідливої установки, що оточуючий світ небезпечний, ворожий нам, що у світі це немає поганих людей, що у світі багато поганих людей, їх набагато більше, ніж хороших, тому треба бути уважним і пильним. І з цього приводу я можу запитати, а що в цьому абсолютно неправильного? Адже життя буває різне, воно є різноманітним. І мені, наприклад, більше подобається уривок з сто п'ятнадцятого псалма «Всяк чоловік есть ложь». Ну, по-українськи звучить, що кожна людина говорить неправду, це менш енергійно, як мені здається. Так що загалом можемо сказати, що керуватися якоюсь установкою, мовляв, всі люди хороші, а, або всі люди погані, є однаково дезадаптивно. Це і це інше може привести до небажаних наслідків. Ці установки, чи то позитивні, чи негативні, які зустрічаються у книгах психології, ми розбирати не будемо, але зазначимо, що про, просто так позбавитися від негативних установок так само реально, як підняти себе в повітря за волосся. А нам щось подібне і радять. Замініть негативні установки на позитивні, і все буде у шоколаді. Будете притягувати тільки хороше, а так ви притягуєте тільки погане. Тобто, Вважаю, що змінити негативні установки тільки можна витіснити їх, витіснивши їх правильними, а не просто поміняти плюс на мінус. У минулому відео я говорив, що правильними є установками є слова Христа «Без мене робити не можете нічого» і слова апостола Павла «Все можу у тім, хто мене укріплює у Ісусі Христі». А перед тим апостол каже: «Умію я бути і в упокоренні, умію бути і в достатку. Я привчився до всього і у всім. Насищатися і голод терпіти, мати достаток і бути у недостачі». Погодьтеся, що таке уміння набагато корисніше, ніж постійна гонитва за синім птахом щастя, про яке співається у відомій пісні Макаревича. Проте нам частіше говорять про інше. На кшталт «все можу з кредиткою Пумбо». А кому вірити? Більше довіряти апостолу Павлові чи банку Пумбо – це вже справа нашого особистого вибору. Хоча загалом складається таке враження, що заклики наполегливо йти до своєї мети перетворюють нас на ослика, який біжить так само наполегливо за морквинкою, яка прив'язана до патичка і теліпається коло його морди, хоча можна зробити набагато розумніше: скинути погонича, зійти з дороги і там пастися на травичці. Це б, я думаю, для нього було корисно. Хоча осел у байках часто згадується як символ дурості, як образ дурості, але і ми, незважаючи на свій високий інтелект, іноді у реальному житті ведемо себе набагато мудрі, не набагато мудріше і виснажуємо себе такою гонитвою за щастям.
І я наважусь запропонувати іншу стратегію, а саме не виходити з зони комфорту, шукаючи пригод на ту частину тіла, яку називати незручно, а розширити її, маю на увазі саме цю нашу зону комфорту. Тобто, рухаючись вверх, спиратися на те, що є у нас під ногами. Уявляти собі зону комфорту лише як болото, в яке нас затягує, немає сенсу. Навпаки, коли життя спокійне, добре подумати, поставити собі вищі цілі, а коли ми добре виконуємо свою роботу, можна спробувати якусь інновацію. Але давайте скористаємося тим образом і уявимо життя, яке нас не влаштовує, як смердюче болото. Кілька років тому вода сягала по груди і була достатньо теплою, а зараз підходить до горла, і ми без усяких психологів розуміємо, що щось треба змінювати. А тепер уявіть собі, що в цьому болоті забило джерело. Навколо вода брудна, смердюча, а в центрі джерела чиста і прозора. І якщо джерело буде бити постійно, то зона чистої води постійно буде розширятися. І болото таким чином перетвориться на озеро. От що, говорячи образно, я розумію під розширенням зони комфорту. А щоб мої думки не виглядали занадто абстрактно, запропоную конкретну вправу для розширення зони комфорту. І називаємо її медитацією від П'єра Безухова. Лев Толстой так пише про свого героя. Пам'ятаємо, в романі він певний час перебував у французькому полоні, де Умови були не, м'яко кажучи, некомфортними. Але, повернувшись з нього, він починає відчувати якесь особливе ставлення до життя. І Лев Толстой пише про це так. Зачитую мовою оригіналу, щоб передати нюанси змісту. Ах, как хорошо, как славно, говорил он себе, когда ему подвигали чисто накрытый стол с душистым бульоном, и когда на ночь он ложился в мягкую чистую постель. Ах, как хорошо, как славно! И по старой привычке он делал себе вопрос. Ну а потом что? Что я буду делать? И тотчас же он отвечал себе: ничего, буду жить, ах, как славно. От таким чином, якщо ми зосередимося на звичних для нас речах, беручи приклад з П'єра Безухова, який милується і відчуває задоволення і від чистої скатертини, і від м'якої постілі, чого він був позбавлений у полоні. І, тобто, а для нас ще звично в нашому житті концентруватися на тому, як все погано, що навряд чи є корисним, так як приводить нас до відчаю. І набагато розумніше обрати якусь річ, яка нам потрібна, але до якої ми звикли і її не помічаємо. Помітимо лише тоді, коли її втратимо. Наприклад, наявність їжі, нехай і не вишуканої, але такої, яка втамовує наш голод. Одягу, нехай не от кутюрного, але цілком пристойного, пристойного не якоїсь там старої залатаної свитки. Житла не пентхаузу, але дачу над головою. Тобто, таким чином багато можна про що сказати. А теоретичною підставою для такої вправи будуть слова апостола Павла. Як маємо поживу та одяг, будемо тим і задоволені.
Це зовсім не означає, що нам для щастя достатньо лише трьох корочок хліба, як у фільмі про Буратіно. Просто слід подякувати Богові за те, що ми маємо, і Він дасть нам те, що нам потрібно. Можливо, я надто категоричний у своїх думках, висловлюючи їх, я часто чую у відповідь: це не працює. Якщо ви думаєте так само, то запропонуйте щось краще. Наприклад, напишіть в коментарях, що, наслухавшись рекомендацій психологів, які, чесно кажучи, викликають у мене скепсис, ви реально підвищили якість свого життя. Мені це буде дуже цікаво. А я прощаюсь з вами до наступних зустрічей. На все добре.